Привіт усім! Мабуть, кожен колись задумувався, чому так відбувається. Чому спекотне літо змінюється прохолодною осінню, а потім приходить холодна зима? Що ж, давайте разом з'ясуємо цю просту, але насправді геніальну причину, яка стоїть за зміною сезонів на нашій планеті. І, звісно, кожен з нас добре знає цей дивовижний цикл. Це такий собі ритм, за яким живе абсолютно вся природа, і він повторюється знову і знову рік у рік. Так у чому ж тут секрет? Який такий механізм так точно, ніби за годинником, перемикає ці сезони? Ну що ж, саме це ми зараз і з'ясуємо. Спочатку холод і сніг зими. Дні стають коротшими, а вся природа ніби засинає, впадає у сплячку.
Але потім приходить весна, і все навколо просто вибухає життям і кольорами, все оживає.
Далі літо. О, це час тепла, довжелезних сонячних днів і, звісно, максимальної активності.
І ось нарешті коло замикається з осінню, природа починає готуватися до відпочинку, а листя, ну, воно просто спалахує неймовірними барвами.
Гаразд, щоб зрозуміти всю цю циклічність, нам треба поглянути на два, скажімо так, фундаментальні рухи нашої планети. І от саме в них і криється перша частина нашої розгадки.
Так от, є два ключові рухи. Перший – це обертання Землі навколо своєї осі. Це те, що дає нам день і ніч, це зрозуміло. Але нас цікавить другий рух – її велика подорож навколо Сонця. Саме це і є перша велика підказка у нашій загадці про пори року.
І ось ця подорож, цей один повний оберт навколо Сонця займає рівно один рік. Це і є той самий цикл, який ми відчуваємо на собі.
Але знаєте, ця подорож навколо Сонця – це лише половина історії. Цього самого по собі недостатньо. Є ще один, ну дуже важливий елемент. Без нього нічого просто не було. І цей, так би мовити, секретний інгредієнт – це нахил нашої планети. Так, саме він. Це і є головний диригент у цьому великому оркестрі пір року.
Що це за нахил? Ну, уявіть собі дитячу дзигу. Коли вона крутиться, вона ж не завжди ідеально рівна, правда? Часто вона трохи нахилена на бік. От наша Земля – це така сама дзига. Вона обертається, але завжди трохи нахилена. І цей факт, він просто все змінює. І ось тут ключовий момент. Цей нахил, він постійний. Земля зберігає його протягом усієї своєї річної мандрівки. І саме через це сонячне світло потрапляє на нашу планету, скажімо так, нерівномірно протягом року. Різні частини отримують різну порцію світла в різний час.
Гаразд, у нас є два інгредієнти – подорож навколо Сонця і постійний нахил. Давайте тепер складемо їх разом і подивимось, як виходить рецепт для літа та зими.
І ось тут все стає на свої місця. Дивіться, коли частина Землі, де ми живемо, нахилено прямо до Сонця, вона отримує більше прямих сонячних променів. Дні стають довшими, погода теплішою. І що це? Правильно, це літо. І навпаки, коли наша півкуля нахилена від Сонця, промені падають ніби по дотичній, менш прямо. Дні стають коротшими, холоднішими, і це, звісно, зима.
Добре, з літом і зимою розібралися. А як щодо весни та осені? А це, власне, і є ті самі перехідні сезони.
Уявіть, Земля ж не стоїть на місці, вона постійно рухається по своїй орбіті. І є такі моменти в її подорожі, коли вона знаходиться ніби збоку від Сонця, і жодна півкуля не нахилена сильно до нього чи від нього. Це й є ті самі переходи. Від холоду до тепла – це весна, а від тепла назад до холоду – це осінь.
А тепер давайте трохи відійдемо і поглянемо на це з глобальної точки зору. Адже ці ритми – це не просто зміна погоди, вони мають величезне значення. І ось що справді вражає. Оскільки нахил постійний, то коли одна півкуля нахилена до Сонця, інша автоматично нахилена від нього. Що це означає? А те, що сезони завжди протилежні. Коли у нас у північній півкулі літо, то, скажімо, в Австралії зима. І навпаки.
Але навіщо все це природі? А пори року, як тут влучно сказано, допомагають їй жити. Це, по суті, такий великий річний режим для всієї планети. Він дає природі час відпочити, потім час рости, потім знову готуватися до спокою. Це ідеально збалансована система. Отже, давайте все складемо докупи. По суті, все пояснення зводиться до трьох простих кроків. Крок перший – Земля робить річну подорож навколо Сонця. Крок другий – вона робить це, будучи постійно нахиленою. І крок третій – через цей нахил різні частини планети отримують різну кількість сонця в різний час. Ось і все. Просто і, погодьтеся, геніально.
Виходить, що саме цей постійний незмінний нахил нашої планети під час її щорічної космічної подорожі і створює цей прекрасний повторюваний ритм зими, весни, літа та осені. І це, мабуть, чудове нагадування про те, наскільки дивовижними і водночас простими можуть бути закони, за якими живе наш світ.